В черговий раз у пошуках ідеї для наступного відео я вирішив скористатися порадами більш продвинутих юзерів TikTok і натрапив на таку фішку, як Creator Search Insight. Це інструмент, який типу показує, на яку тему краще знімати, щоб TikTok просував це. Сказати, що мій шок був в шоці, це не сказати абсолютно нічого. Я не впевнений, що можу вставляти такі кадри вообще в цей відос. А нещодавно TikTok забанив мій коментар, в якому я написав «бампер маленький» і сердечко поставив. Це просто був відос, в якому був знятий малий, він такий прикольний, бігає і дуже схожий на бампера. Я кажу: «Бампер маленький».
Настоящий кокос из Африки.
Да?
Да, настоящий.
Коментар цей був забанений. Все, до побачення. Я подаю апеляцію, ну типа, ну тут нема ту нічого, просто схожий на нього, та й все. Отказ, апеляція, отказ. Все, порушення правил, нічого не знаємо. Тут в рекомендаціях в топі заблюрене порно. Абсолютно все можна побачити. Або взагалі відос з конями чи навіть з собаками. Це потойбічний TikTok, TikTok преміум, навпаки, <laughs> я не знаю. Я знімаю притчі, ліпсінки, анекдоти, думаю, дай, може, додам якийсь новий формат. Буває, що відоси застряють, типа 100, 200 переглядів, 1000, ну там 5, дуже рідко більше. Але ж, що мені рекомендує Creator Search Insight? Це дуже специфічний помаранчево-чорний YouTube. Ну блін, серйозно, може, давайте я краще вам анекдот розкажу? М?